Однолямковий рюкзак Badger. Колір олива. Ваші улюблені моделі. Широкий ремінь з гарним м'якеньким плечем. Відстібається. Регульований, довжина може бути зручна для вас. Петлі моллі тут, петлі моллі на зовнішньому кармані, петлі моллі збоку на боковому кармані. Серединка зручна, м'якенька, фіксується на липучку. Карман боковий на фастексі, невеличкий, маленький, з ще меншими двома відділеннями. Боковий карман більший, на дві сторони замок з внутрішньою кишенькою. Боковий карман сітка, на шнурку, не резинка. О, зняла. Для цього потрібні гарні стопери черепушки. І нічого не буде злітати. Карман сітка глибокий, великий. Фастекс. Зовнішня, да, верхній карман, той, що з петлями моллі. Основна, допоміжні. Такі от. Це, увага, робиться ось такого. Я не знаю, для чого це, але це тут є. Зовнішній карман без додаткових відділень. Внутрішній зовнішній карман. Глибоченький раз. І глибокий на замку два. Карабін, карман сітка. І основне відділення так само на шнурку, не резинкою, звичайному. Основне відділення велике, глибоке, має один карман звичайний і карман сітка. Ну і стягується, щоб це все було зручненько і надійно закрито від дощу і від висипання при русі. На донишку також є петлі для фіксації. Ось такий маленький, але дуже місткий.